Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку – звук Ґ, мала і велика буква Ґ, читання слів, речень і тексту з вивченими літерами. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Сьогодні на уроці читання ми познайомимось з малою друкованою буквою Ґ. Навчимося її друкувати і удосконалимо вміння робити звуковий аналіз слів, читати та будувати речення. Погляньте, будь ласка, на малюночки. Давайте назвемо, дітки, малюночки, які ми бачимо на екрані. Гроно, гудзик, гердан. Погляньте, будь ласка, гроно – це ось ці ягодки винограду. Гудзик, ви знаєте, що таке, а гердан – це ось таке намисто яскраве, гарне, красиве із бісеру. Скажіть, будь ласка, дітки, яка буква загубилася в цих словах, які ми тільки що назвали? Буква Ґ. Подивіться, буква Ґ. Давайте спробуємо правильно вимовляти букву Ґ. Буква Ґ дуже схожа на букву Г, але в неї вгорі нібито чубчик задертий, так, як наче шляпка в неї вгорі. І вона вимовляється м'яко Ґ, Ґ, гудзики, гроно, гуля, гердан, гелготати, гава. Давайте спробуємо разом зі мною повторити ці слова. Гудзики, гроно, гуля, гердан, гелготати, гава. Так, дітки, ця буква дуже схожа на букву Г, але все ж таки вони зовсім різні. І я прошу вас запам'ятати їх і не плутати. Буква Ґ має маленький чубчик вгорі і промовляється м'яко Ґ, Ґ, Ґ. А буква Г без чубчика і промовляється не так м'яко, глухо Г, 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 Г. Погляньте, будь ласка, на малюночок на сторінці десять нашого підручничка. На які букви схожі малюнки? Так, вони схожі на букву Г, але це ж не Г, дітки, а Ґ. Ґ.
Чим відрізняються вони від букви Г? Тим, що в них вгорі є невеликий чубчик. А чим зайняті букви Г на нашому малюночку? Вони сидять на ганку, діти. Ось ці сходинки дерев'яні від дверей називаються ганок. Чи знаєте, що таке ганок? Це прибудова з площадкою і східцями, а часто з покрівлею біля входу в будинок. Ось дві літери сестрички, мов дві крапельки водички. Хто абетку добре знає, їх одразу розпізнає. Перша втне нам гопака, здружить гуску й гусака. Друга враз як загелгоче, я не г, а г хихоче. Тож мерщій берись до справ, до вправ, не лови, будь ласка, гав, букви ці не переплутай, щоб не вігласом не бути. Погляньте, будь ласка, маленька буква Г друкується майже так само, як і буква Г, тільки вгорі в неї вверх іде невеличкий чубчик. Дітки, спробуйте у своїх тоненьких зошитах в клітиночку, там, де ви друкуєте вивчені букви, надрукувати цілий рядочок маленької букви Г. Вона пишеться в одній клітинці. Горизонтальна, вертикальна лінія, горизонтальна лінія і вгору маленький чубчик. Спробуйте, надрукуйте цілий рядочок маленької букви Г. Г, Г. Подивіться, будь ласка, ось так друкується велика і маленька буква Г, а ось так пишеться велика і маленька буква Г. Ми з вами до неї ще повернемося. Згадайте слова, які починаються зі звука Г. Гава, гудзик, ґрунт, ганок, гирлига. Це ось така палиця для стареньких дідуся і бабусі. Розгляньте, будь ласка, наступний малюночок. Визначте місце букви Г у слові. Що тримає в руках буква Г? Буква Г тримає гердан, намисто із бісеру. Гердан.
У слові гердан буква Г на початку слова, тобто на першому місці. Так, погляньте наступний малюночок. Що робить буква Г? Буква Г дивиться на агрус. Це таке, така ягідка смачненька, агрус. Скажіть, будь ласка, а де ж буква Г заховалася в цьому слові? Так, вона стоїть всередині слова агрус. Дуже добре, молодці. А зараз, дітки, давайте спробуємо прочитати склади і слова, які приготувала для нас читалочка. Спочатку ви уважно слухаєте і слідкуєте за тим, як читаю я, потім ми прочитаємо з вами разом, а потім самостійно прочитаєте ви. Аг, ог, уг, ег, іг, иг, га, го, гу, ге, гі, ги. Будь ласка, дітки, читаємо разом зі мною склади. Аг, ог, уг, ег, іг, иг, га, го, гу, ге, гі, ги. Молодці! А тепер прочитаємо слова із буквою Г. Агрус, ганок, ґрунт. Тепер разом зі мною. Аг, рус, ганок, ґрунт. Дуже добре. А зараз, дітки, поставте, будь ласка, відео на паузу та самостійно прочитайте склади і слова з буквою Г. Добре. Тепер давайте спробуємо допомогти нашій Гаві прочитати буквосполучення. Не вміє Гава читати, а ми її навчимо. Будь ласка, слухай мене, а потім читаємо разом. К, Ко, Ку, Ки, Ке. Га, Го, Гу, Ги, Ге. Зверніть увагу, які буквосполучення читаються яскравіше і дзвінкіше. Із буквою Г та із буквою Г. Так, тепер, дітки, читаємо разом зі мною. К, Ко, Ку, Ки, Ке. Так, другий стовпчик склад буквосполучень. Га, го, гу, ги, ге. Молодці! А тепер, щоб Гава дійсно добре запам'ятала і навчилася читати ці буквосполучення, поставте відео на паузу та прочитайте їх іще раз, але вже самостійно, без мене, для Гави. Дуже добре, молодці. Сподіваюся, наша Гава все ж таки запам'ятала, як читати ці буквосполучення. А ми рухаємося далі. Пам'ятаєте, дітки, ми з вами вже вміємо читати згори донизу і знизу до гори. Ось равлик хоче, щоб ми прочитали ці слова повільно, так як равлик рухається повільно, і він любить, коли їх також читають повільно. Послухайте, будь ласка, уважно, як я вам прочитаю, а потім ми прочитаємо разом і самостійно. Гава, ганок, ґрунт, гвалт, агрус. Це я прочитала згори донизу. Тепер я читаю навпаки, знизу вгору. Агрус, гвалт, ґрунт, ганок, гава. Так, а тепер, дітки, читаємо разом зі мною. Гава, ганок, ґрунт, гвалт, аг, рус. Тепер читаємо знизу вгору разом зі мною. Аг, рус, гвалт, ґрунт, ганок, гава. Дуже добре, молодці. А тепер равлик, дітки, просить вас прочитати іще раз для нього ці слова, але вже щоб ви читали без мене самостійно. Поставте відео на паузу і прочитайте ці слова самостійно. Молодці, а ми рухаємося далі. Послухайте, будь ласка, невеличкий текст, уважно послухайте і придумайте до нього заголовок.
Галинка купила бісер, дрібні барвисті намистинки. Із бісеру вона зробила гердан. Це гарна прикраса. Гердан Галинка подарувала мамі. Дітки, як ви думаєте, як можна назвати цей текст? Подарунок мамі або гердан із бісеру. Так, давайте ми з вами спробуємо разом прочитати цей текст. Зверніть увагу, що тут дуже часто зустрічається і буква Г, і буква Ґ, тому потрібно бути дуже уважними. А ще я хочу, щоб ви подивилися ось на цю букву, яка у прямокутничку. Це буква С. Ми з вами її ще не вчили, тому, будь ласка, уважненько слухайте, коли я читаю цю букву, і повторюйте разом зі мною. Приготувалися? Га, лин, ка, ку, пи, ла, бісер, д, ріб, ні, бар, вис, ті, на, мис, тин, ки, із, бі, се, ру, во, на, з, ро, би, ла, гер, дан. Це, гар, на, п, рик, ра, са, гер, дан, га, лин, ка, по, да, ру, вала, мамі. Молодці. Ось подивіться, до речі, дітки, на малюночку зображений оцей самий барвистий дрібний бісер, намистинки із дірочками, з якого і можна зробити прикрасу гердан. А зараз я прошу поставте, будь ласка, відео на паузу та прочитайте цей текст іще раз самостійно. І розкажіть своїм близьким, що це за прикраса така гердан.
Наступне завдання на сторінці одинадцятій в нашому підручничку. Порівняйте значення кожної пари слів. Чим воно цікаве? Погляньте, будь ласка, на малюночку ми бачимо ворону, її ще називають гава. Прикраса із намист, або намисто, або прикраса із бісера, яка називається як, дітки? Гердан. Також ми бачимо кого? Господаря, зображений господар, а ще, дітки, в Україні його називають газда. А на цьому малюночку ми бачимо палку, яку тримає дідусь або бабуся, які старенькі й погано ходять, так? А в українській мові її називають гирлига. Що цікавого в цих словах? Що в них у всіх є буква Г, так? Вони всі мають подвійну назву, і в кожній, і, і в кожнім слові в другій назві є буква Г. Будь ласка, давайте ми разом із вами прочитаємо ці слова. Во, ро, на, га, ва, при, краса, гердан, господар, газда, палка, гир, лига. Дуже добре. А зараз поставте відео на паузу та прочитайте ці слова самостійно. Молодці! А ми переходимо до наступного тексту, який називається «Ловити гав». Послухайте, будь ласка, цей текст. Діти старанно писали букву Г. А Сергійко позирав то у вікно, то на стрілки годинника. Він думав про перерву. Галина Петрівна сказала: «Сергійку, не лови гав, пиши». Незабаром усі діти написали букви, а Сергійко ні, бо ловив гав. Дітки, скажіть, будь ласка, про кого розповідається в нашому тексті? В тексті розповідається про хлопчика Сергійка, який на уроці був неуважний і не слухав, як вчитель пояснювала і розказувала діткам, як писати букву Г. Так, а як би ви назвали цей текст? Неуважний Сергійко або Сергійко, який ловив гав. Так, дітки? Погляньте, будь ласка, на малюночок і поясніть, на якому малюночку зображено хлопчика Сергійка із нашого тексту? На першому чи на другому?
На другому малюночку ось цей хлопчик сидить і мріє про щось, так? Про щось думає. А чому не цей хлопчик? Тому що, дітки, вислів ловити гав позначає бути неуважним, а не ловити пташку гаву за хвостика. Тому ця, цей малюночок до нашого тексту не підходить. Ловити гав – це ось цей хлопчик, який сидить і неуважно слухає на уроці. Дітки, які вміють дуже добре читати, поверніться, будь ласка, до тексту і прочитайте його самостійно. А ті дітки, які тільки вчаться і читають іще по складах, будь ласка, прочитайте ту частинку, в якій розповідається, що сказала вчителька хлопчикові. Тобто Галина Петрівна починається і закінчується словами «пиши». Яку букву ми з вами вчили сьогодні на уроці? Сьогодні на уроці, дітки, ми з вами вивчили букву, яка дуже схожа на букву Г. Букву Г. Який звук вона позначає? Г. Він завжди приголосний, твердий. Пригадайте, які слова із буквою Г ми сьогодні читали і говорили на уроці, особливо ті слова, які ви ніколи не чули і були для вас вперше почутими і невідомими. Оберіть, будь ласка, цеглинку із тим кольором, який відповідає настрою наприкінці нашого уроку. Зелений, жовтий чи червоний. А я дуже дякую вам за вашу роботу і увагу на уроці і прощаюся. До нових зустрічей!